Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами досвідом перебування в Португалії. Була я там майже три тижні, ховалася від талінського похмурого листопаду. І якщо ви шукаєте місце, де б пересидіти оце сіре невідомо що, то Мадейра то саме то. Отже, моя подорож. Я малася бути там тиждень з трьох, але я трохи застрягла в дорозі, подробиці в цьому відео. Тож для мене це було всього п'ять днів, і однозначно п'ять днів на Мадейрі – це замало. Острів, хоча й невеликий, але він дуже мальовничий. Він знаходиться всього чотириста двадцять кілометрів від Канарських островів. І я не можу сказати, що він сильно відрізняється своєю природою і мальовничістю від Канарських островів. Хоча він трохи дешевший, я б сказала так. Також треба зауважити, що острів є автономним, і культура сервісу тут відрізняється від решти Португалії. Тут все для туристів, для комфорту. Люди дуже чемні, дуже привітні, пропускають на переходах, навіть якщо для вас горить червоний. Все, будь ласка, будь ласка. Відпочивати на Мадейрі дуже приємно. Власне, тут можна і два-три тижні робити нічого, їсти, пити, насолоджуватись океаном, грітись на сонці. Хоча можна трохи подивитися острів, але варто зауважити, що ціни в туристичних місцях трохи кусаються, але якщо від'їхати десь від Фуншалу або не в туристичних меках, то вже ціни досить приємні і за декілька євро можна поїсти. Я не жартую, за три-п'ять євро можна мати гарний обід. Якщо в Фуншалі пообідати, буде вам коштувати там п'ятнадцять-двадцять євро. Якщо ви зупинились в Фуншалі, тобто в столиці острова, де і знаходиться аеропорт, то раджу почати з фуникулера. Квиток на фуникулер коштує вісімнадцять євро в обидві сторони. Шлях на гору досить тривалий і є достатньо часу розгледіти, як живуть місцеві, подивитися колорит міста. Хоча він не тривалий, але він не нудний, є на що глянути. І види захоплюють на океан, на будинки, на гори. І, власне, місто знаходиться на крутих схилах, іноді на дуже крутих схилах, і не знаходишся по оглядових майданчиках, та й, власне, по місту так сильно, крім центру, не дуже зручно ходити і пересуватися, якщо немає машини. Та іноді навіть на машині так страшно, коли схили отакі, і, і здається, що зараз та машина полетить кубарем, то на машині теж страшно, це з власного досвіду. А от фунікулер – це те, що треба. Тобто ви сідаєте в вагончик, вас везуть, ви розглядаєте краєвиди, вийшли на гору, і тут, на горі, знаходиться божественно прекрасний парк Монте Палас. Теж дуже раджу, квиток вхідний для дорослого коштує дванадцять євро, тобто подорож фунікулер туди-назад і парк вам вийде десь в тридцять євро. Але я б сказала, що воно того варте. На парк можна закладати декілька годин, парк не дуже великий, звісно, можна просидіти тут цілий день, є такі Як майданчики з краєвидами, звідки не хочеться йти, хочеться просто сидіти і дивитися, слухати пташок, насолоджуватися зеленню, особливо якщо приїхали з Талліна, де вже все листя опало і плюс двадцять п'ять буває влітку іноді, а тут плюс двадцять п'ять постійно, і ви знаходитесь в горах серед зелені, з видом на океан. Чесно, мені не хотілося ніде йти, хотілося просто сидіти. І ми були ось в листопаді, тож туристів було не так багато, немає такого натовпу, який тебе несе десь по, по маршруту, і ти не можеш зупинитися. Ні-ні, все нормально. Якщо вам захочеться сходити в парк, але ви хочете оминути опцію фунікулера, то до парку ходить громадський автобус. Не знаю, наскільки він комфортний, не, не скористалася ним. Наскільки мені відомо, в одну сторону два п'ятдесят євро, десь він буде від центру їхати годину, якщо фунікулер хвилин п'ятнадцять-двадцять. Коли ми були, ні в парк, ні на фунікулер черг не було, тож, в принципі, я не думаю, що і автобус був би перенавантажений, заповнений людьми, тобто ви б змогли знайти собі місце і сісти. Я бачила людей, поки ми їхали на фунікулері, які такі відважні, йшли пішки. Ну, це треба мати надзвичайне здоров'я, щоб вибратись на ту гору. І я не знаю, скільки часу взяло б зайти на ту гору, а потім ще й спуститися. Це точно, мабуть, зайняло б весь день. І потім ще день відпочивати, щоб відійти від такого походу. Ну, це як на мене. Хоча є різні люди з різною фізичною підготовкою, і якщо вам подобається такий хайкінг горами, то чому ні? Ще одною такою зі знакових розваг на Мадейрі це може стати оренда авто. Звісно, це не тільки така розвага, ще й зручність, тому що ходити по цих горах не кожен ладен. Ще раз повторюсь, це дуже складно, дуже тяжко. Гора дійсно дуже круті, схили дуже, дуже круті, особливо якщо ви йдете з речами. Ох, це не завжди легко. Отже, ми зарендували маленьке авто, Смартік кабріолет. Це було якби наше таке бажання, дівоче бажання. Ми були з подругою, і нам хотілося такого, якби, кататися з вітром в волоссі. Хоча я вам хочу зізнатися, що кабріолет, може, це й не найкраща ідея, тому що майже сімдесят відсотків доріг по острову це в тунелях, а їхати в кабріолеті з відкритим дахом по тунелях – це такий шум, це дуже страшно і не дуже приємно, щось на голову капає. Коротше, нам приходилося постійно закривати дах. То якщо ви візьмете не кабріолет, теж буде нормально. Ми орендували машину поблизу нашого готелю, не в якійсь міжнародній компанії, це була локальна компанія. Ми взяли на чотири дні і ми взяли повну страховку, тобто, забігаючи наперед, коли ми здавали машину, нас просто перевірили рівень пального в баку і все. І все, ніяких проблем взагалі не було. Хоча хочу вам сказати, що машина була така подряпана, я робила фото кожної подряпини, щоб, не дай Боже, на нас її не повісили. Але нам ніхто нічого не сказав. Тобто він навіть так особливо не переглядав машину після того, як ми її здали. Він такий: а, у вас повна страховка? Ну окей. Отже, якщо ви взяли машину, то першим ділом раджу вам поїхати на Pico Ruivo. І справді сподіваюся, що вам пощастить з погодою так само, як нам, тому що на певній висоті ви опиняєтесь понад хмар. І це викликає неймовірний дитячий захват. Хочеться дзвонити і ділитися цим краєвидом з усіма, тобто відеозв'язок, так, я позвонила сину, я позвонила мамі, всім все показала, зробила відео і запостила де могла. Хоча все одно ви не зможете передати тих неймовірних емоцій, які викликає стан, коли ти на горі, а під тобою хмари. І трохи практичної сторони цієї поїздки. На горі є парковка, вона безкоштовна, принаймні ми нічого не платили і нам не прийшло ніяких штрафів, і я не знайшла паркомату. Ми приїхали десь годині о десятій ранку, і парковка вже була забита настільки автобусними машинами, що нам прийшлося докласти зусиль і трошки почекати, щоб знайти місце, де запаркувати нашу маленьку машинку. Я навіть не уявляю, як там на великій машині їхати і як там шукати місце. Так, люди приїжджають і їдуть, хоча місця звільняються не так часто, тому що шлях хайкінгу там досить великий до піку від парковки, тобто у людей іноді займає півтори-дві години, а іноді й три, якщо вони десь зупиняються. Тож машини роз'їжджаються не так швидко. Ще момент, дуже раджу, біля парковки є неймовірно гарне кафе. Ціни там, звісно, як в туристичному місці, і навколо немає нічого, де ви можете сходити в туалет або випити води чи кави, або перекусити. Тож ціни там готуйте гаманець. До речі, туалет платний, п'ятдесят центів, мені здається. Неважливо, є ви гостем кафе, тобто їсте ви в кафе чи ні, туалет – це окрема держава. Не дивлячись на це, в кафе варто зайти. Дуже гарне місце, столики прямо на горі з видом на хмари, і здається, що ви нібито сидите поруч з хмарами. Не можу сказати, що це в будь-яку погоду, але коли ми були, то було саме так, тобто хмари прямо у вас під ногами. Це неймовірний захват викликає. На саму гору ми не пішли, тому що, не знаю, навіщо вам ця інформація, але я втрачаю свідомість, коли йду вгору. Виїхати на машині я можу, йти пішки ні, і це для мене дуже зручно, особливо коли друзі тягнуть гори. Тож ми пройшлися десь кілометр вгору до ще одного оглядового майданчика, де також хмари під ногами, де також дуже мальовничо гори виступають з-під хмар. Трошки посиділи і повернулись на парковку. І поїхали далі. Власне, якщо у вас немає якоїсь мети і ви просто їдете узбережжям, це теж буде неймовірно гарно, тому що види відкриваються просто звідусіль неймовірні. Океан і гори, вони, звісно, роблять свою справу. Тож можна сказати, що ми ось так і їхали без мети і натрапляли на неймовірні оглядові майданчики. Один з майданчиків, який мені сподобався найбільше, це Ponta do Bode. Гори кольору ржі, голубий-голубий океан, ну це точно любов. І знову ж таки, йти звідти не хочеться. Але отут, ось, ось цей оглядовий майданчик, він неймовірно зручний, тому що прямо ви можете не виходити з машини і любуватися оцими красотами. Окреме слово хочу сказати про автентичні будиночки Сантана. Якщо ви десь проїжджаєте повз, то так, можна зупинитися і погуляти, подивитися. Але витрачати там півдня на те, щоб до них доїхати і подивитись ці будиночки, я б не радила, бо їх всього там п'ять-сім будиночків, коли ми були, декілька було закриті. В більшості будиночків просто якісь майстерні, які продають сувеніри. Ну і чесно зізнаюся, що ми паркувалися на парковці довше, ми чекали місце, ми кружляли кругами. Тобто ми паркувалися довше, ніж гуляли по тому містечку. Нічого там такого немає. Територія цих будиночків дуже малесенька, більше для туристів і там купа кафе, де люди вже їдять. Ну, бо там робити більше немає чого. А якщо ви вже приїхали, витратили купу часу, то хочеться хоча б трошки побути в цьому місці, куди йти, в кафе їсти. Ну, а якщо ви приїжджаєте повз, то так, можна зупинитися і глянути, зробити парочку фоточок. Ще одне місце, куди б я точно радила поїхати, це купальні Porto Moniz. Власне, в місті дві купальні, одна громадська, безкоштовна, а одна за гроші. Хоча за гроші там вхід три-п'ять євро, тобто досить символічні. Але тут є одне велике але. Якщо високі хвилі, тобто це не означає, що має точно бути шторм, хвилі просто можуть бути досить високі, то в платних купальнях купатися заборонено. Хвилі просто накривають їх повністю і вас може знести в океан, тобто вони зачинені, коли великі хвилі. А от в безкоштовних купальнях там спокійніше. Єдина проблема, що там немає не роздягалень, там нічого не оборудовано для людей, як такі природні басейни. І навіть там можна отримати отой досвід накриття хвилею, якщо стати і почекати біля бордюру, навіть якщо ви не навмисно, просто ви підплили до, до краю і хочете подивитися, вас може накрити хвилею. Мене хвилею накрило. Це така неймовірна емоція, нічого зі мною не сталося, мене накрило тільки трошки піною, але цього було достатньо, щоб відчути всю силу океану і отримати такий трохи шок. Але якщо ви таке ледащо, як я, і хочете лежати в Фуншалі, якщо ви зупинилися в Фуншалі, хочете залишатися в Фуншалі, там також є купальні, досить невеличкі, вхід в п'ять євро, але цього, в принципі, достатньо, щоб поплавати в океанській воді без загрози, що вас змиє десь далеко в океан або приб'є хвилею.
До речі, біля купалені є досить симпатичний рибний ресторанчик, але знову ж таки ціни там не найнижчі. Ми пообідали десь євро на п'ятдесят. Не можу сказати, що це було там супер багато їжі, але ми наїлися нормально. Було смачно, обслуговування нормальне, все, все було дуже приємно. Але якщо ви не готові платити стільки грошей кожен раз, тобто на один раз це нормально, але їсти ж треба кожен день, то місцеві нам порадили один прекрасний супермаркет. Називається він Лавіє і знаходиться в центрі міста. Там можна купити і як їжу, яку ви будете готувати вдома, якщо у вас є де готувати, або можна купити вже готову їжу. В принципі, там також є такий як кафетерій, в якому можна поїсти. А також там є фудкорти з ресторанчиками і всякими бургерними, тобто там можна вибрати. Безпосередньо в цьому супермаркеті їжа, коли ми були, була дванадцять євро за кіло, щось на кшталт, як в нашому Рімі, в талінському Рімі, де ви виходите і вибираєте будь-що, і вам просто кладуть тарілку, а потім на вагах зважують і ви платите загальну ціну. То я брала овочі з дорадо, і це мені обходилось там п'ять-шість євро. І якщо все ж таки ви пересуваєтесь по Фуншалу на машині, треба зазначити, що ситуація з парковками, оплата парковки не така проста, особливо в супермаркетах. Тобто так, більшість громадських парковок стоїть паркомат, де ви сплачуєте, одразу вам виходить талончик на певний час, за який ви заплатили, ви кладете його під скло і все, нічого особливого. А от в супермаркетах вам видають або жетончик, або талончик, який ви маєте взяти з собою, походити по супермаркету, а потім заплатити його в такому спеціальному терміналі. І що виходить? Що цих терміналів досить мало. На великий супермаркет, на цей Леві, там було декілька всього, і черги величезні. Тобто ви платите не тільки за парковку, а ще й за те, щоб постояти в черзі, заплатити за парковку. Там тарифікація похвилинна, і якщо ви стоїте там пару хвилин, а то хвилин п'ять в черзі, то ви платите ці, за ці хвилини відповідно. Не дуже зручно, але інакшої системи там немає, тож нічого не поробиш. Повернемось до пам'яток, які є в Фуншалі. Ще в Фуншалі є статуя Христа, куди б я, звісно, не пішла б, аби не машина, це сто відсотків. Досить мальовничо, але таких мальовничих куточків по всій Мадейрі повно, і це не щось таке, на що варто там витрачати, звісно, такий час. Але заїхати можна. Ще момент, там також є спуск на пляж, там фунікулер. Пляж невеличкий, але також він захищений більш-менш від хвиль, тож можна обирати це місце для того, щоб поплавати також, так скомбінувати, подивитись на статую Христа. Вона не визначна на Мадейрі, вибачайте, португальці. Але якщо скомбінувати так похід на пляж в тому місці і подивитись на статую Христа. Плюс там є такий ще досить крутий оглядовий майданчик. І ще момент. Якщо ви розглядаєте оселитися десь поблизу статуї Христа, будьте дуже обачні, тому що навіть якщо вам Google пише п'ять-сім хвилин пішки до фунікулера, то це буде або отак вгору, або відповідно отак згори, і ходити буде вкрай некомфортно, <laughs> тому подумайте десять разів. Ну, а хоча, може, ви розраховуєте на те, що ви підтягнете свою фізичну форму на тих схилах, то тоді, тоді, звісно, так, обирайте саме ту місцину. Але якщо ви трохи хочете заощадити свою енергію, то і, від, і відпочити, не перенавантажуватись, то тоді краще обирати більш пологу місцину. Десь, десь поближче в центру або на ту сторону острова від е, аеропорта. Ще декілька місцинок, які я забула згадати, які є поза межами Фуншалу, але які варто було б відвідати, які я б порадила відвідати. Це маленьке стародавнє селище Praia do Ponta do Sol. В перекладі означає там, де сідає сонце. Не знаю щодо заходів сонця, мабуть, мальовничі. Ми були вдень, і вдень досить приємно також. Була не найкраща погода, можу сказати, але попри то, все одно містечко виглядає дуже, чи селище виглядає дуже мило. Воно дуже невеличке, невеличка площа з церквою. До речі, церква була заснована в тисяча чотириста вісімдесят шостому році, тобто поселення ще старіше. Ще там є дуже стара пристань, на яку можна спуститися прямо сходами до води. І якщо хвилі не надто великі, то можна сісти прямо на тих сходах і трохи якби посидіти біля води. Увага, будьте обережні, тому що хвилі непередбачувані, сходинки слизькі. Подумайте, чи варто вам опинятися там серед скель, якщо вас змиє хвилею. Будьте обережні. Краще постояти далі, якщо ви не впевнені, що хвилі дійсно спокійні. Зверху на цій пристані дуже гарний оглядовий майданчик, також там є кафешечка, в якій можна посидіти. Ну, не кафешечка, а більше рибний ресторанчик. І далі на пляжі також є дуже такий затишний маленький заклад з шезлонгами, які обернуті обличчям до пляжу. Дуже приємно сидіти, дивитись на океан, дивитись, як інші купаються. Ну, бо для мене там плюс двадцять п'ять це холодно купатися. Хоча ноги я помочила <laughs> прямо в джинсах. Ну, <laughs> як вже вийшло, я не розраховувала мочити ноги по коліна, я хотіла походити трошки по воді, знаєте, торкнутись пальцями, а тут хвиля набігла, ну і я вже по коліна мокра. Ну, такої. Трошки практичної сторони ми були в, на вихідні, і, звісно, там парковка всюди платна, всюди знаки парковки. Але що виявилося, що парковка на вихідні, вона безкоштовна.
Я все одно для заспокоєння своєї совісті купувала на півгодини і клала квиточок. Але якщо навіть ви купуєте там за п'ятдесят центів той квиточок на півгодини парковки, то вам вибиває, що парковка закінчиться в понеділок там о восьмій п'ятдесят дев'ять. Можна не хвилюватися на вихідні, не платити паркування, якщо ви не такий знервований водій, як я. І для мене краще заплатити оці п'ятдесят центів і мати талончик, щоб спокійно собі гуляти і не переживати, чи точно правильно я десь прочитала, дізналася і все таке про це безкоштовне паркування і чи дійсно воно діє саме на цій території. І ще одна локація, куди я б радила поїхати також, це маяк Ponta do Pargo. У мене виникло відчуття, що то край світу. Дуже гарна локація, ми були після обіду, і так якось сонце падало на маяк і на океан, і хвилі були такі досить помірні, чи то мені то так здавалося з висоти, тобто там такий якийсь спокій, ну ось так має, мабуть, виглядати рай. Але попри всю красу, на маяку нічого немає. Декілька дуже милих котів, які зливаються з навколишнім середовищем. І коти, певно, не перший раз бачать туристів, вони дуже гарно позують для фото. Ну, на, на цьому і все. Тобто маяк, оглядовий майданчик, декілька милих котів. Там навіть немає якогось закладу, якоїсь кафешечки чи ресторанчику, де люди могли б посидіти, або, може, ми просто не побачили, і воно було зачинено, коли ми там були. І не дивлячись на всі поради, якщо ви такий турист, який не любить ходити по туристичних місцях, Мадейра вас все одно зачарує, закохає, тому що там не потрібно їздити по всіх цих пам'ятках або прокладати маршрути, ви просто можете безцільно, як я вже й казала, їздити по острову. Острів, в принципі, чарівний не тільки навкруги, тобто на узбережжі, можна приїхати і скрізь острів, іноді це дуже круті дороги, будьте обачні, передивляйтеся маршрут заздалегідь, щоб не потрапити на якусь дуже таку некомфортну і стресову дорогу. А от їхати селищами між горами дуже приємно. І також якийсь такий новий досвід, як живуть люди десь, десь всередині острова. І, в принципі, якщо у вас немає маршруту як, як такого, то можна просто дивитися трохи по сторонах. Якщо ви бачите вказівник Мірадору, може я неправильно вимовляю, але звертайте на нього, і там буде щось симпатичне. Мірадору означає оглядовий майданчик. Маю зізнатися, що я більше люблю просто дивитися, як живуть люди, не подорожувати від туристичної точки до туристичної точки, де все підготовлено під вас. А от саме їздити такими невеличкими селами, відчути отой колорит, і на Мадейрі ці села такі досить, досить симпатичні, хоча трохи засмучує, що багато закинутих будинків. Ну, це загальна практика по Португалії. Я обов'язково про це скажу в наступних відео, бо будуть ще відео і про Порто, і про Лісабон, і про місто Назаре, де найвищі хвилі в світі. І на завершення трохи про Фуншал і про наш готель. Фуншал, звісно, такий туристичний-туристичний, так, також там живуть і працюють люди, але в більшості випадків він якби розрахований на туристів. В центрі міста в кафешках дорого. Наприклад, порція пасти звичайної болоньєзи може коштувати двадцять-двадцять п'ять євро, але якщо не зосереджуватись на цінах кафе, а просто погуляти по місту, є дуже смачне морозиво, яке коштує два п'ятдесят за ріжок, і цей ріжок, він <laughs> величезний просто. А от якщо брати дві кульки, то, мабуть, дуже швидко треба їсти, інакше воно просто потане і сенсу від того немає. То я б, мабуть, порадила купити одну кульку, прогулятися і купити в іншому місці другу кульку. Місць з морозивом досить багато, але, знову ж таки, дивіться, щоб морозиво було таке пологе, тому що горами лежить ненатуральне морозиво. Більшість туристів ходить по головних вулицях Фуншалу. Але я б радила трохи відходити в бік. Фуншал досить безпечний, і тоді ви зможете знову ж таки побачити ото життя, як живуть люди. Ми випадково натрапили на концерт в саду при церкві. Дуже мило, грали класику, з нас ніхто не взяв за вхідний квиток. Не знаю, чи то було безкоштовно взагалі, чи просто тому, що ми зайшли під час концерту, ми нікому не заважали, просто трошки постояли поруч і трошечки про наш готель. Готель наш розташовувався досить високо від берегової лінії, але в нас був басейн. Власне, перше, що я зробила, коли нарешті добралася до готелю, я скинула рюкзак, скинула речі, дістала купальник і пішла поплавати в басейн. Вода була досить холодна, для мене це дуже холодна вода, але я все одно залізла, все одно трошки проплила. Виходити з холодної води не холодно, тому що там плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, світило сонце, тобто я досить швидко обсохла і зовсім не було ніякого дискомфорту. Територія готелю нашого була досить маленька, але затишна. Там, в принципі, всі будиночки так досить щільно розташовані один до одного. Ще в нашому готелі був чудовий ресторанчик, який працював зранку як їдальня, а в обід він працював як бар. У ресторанчика була тераса, і вид був просто божественно неймовірний. Ми були в кінці жовтня, сонце сходить досить пізно, тобто десь о восьмій, восьмій тридцять, а сніданок Стартував десь з восьмої, якщо на сніданок іти десь з восьмої тридцять до дев'ятої, то якраз божественно просто схід сонця над океаном, смачний сніданок. Сніданок був досить простий, кожен день одне й те саме, яєчня, сосиски, смажений бекон, можна було взяти якісь вівсяні пластівці, йогурти, булочки, сир, ковбаса, все. Але був великий вибір соків і, звісно, кава була. І маленький бонус тим, хто додивився до кінця, це курилка в аеропорту Мадейри. Так, навіть якщо ви не курите, я все одно вам раджу туди сходити. Чому? Тому що це величезний балкон, який виходить на льотну смугу. І більшість людей, які там знаходяться, вони взагалі не з причини покурити, вони просто дивляться, як злітають і сідають літаки. Ми вилітали ввечері, і ввечері картина виглядає взагалі просто якось казково, тому що місто світиться, нагору піднімаються ліхтарі, тут прилітають і відлітають літаки. Аби в мене були малі діти, я б обов'язково хотіла їм таке показати. Та й самій дорослій мені було цікаво і приємно. Це така, така розвага, поки ви чекаєте своєї посадки. Ви не просто десь шаритесь по duty free і дивитесь одне й те саме, знаєте, серед пляшок отих бродите або серед косметики, а можна дійсно якось насолодитися і з приємністю провести час в аеропорту. На цьому про Мадейру все.